Знову рухаємось по колу. І м'ячики стараємось кидати напроти своїх рук в протилежну сторону. Супер. Одна рука, коли підкидує м'яч, тільки м'яч приземляється, зразу друга рука підкидує. Тобто у цей момент начебто верхній м'ячик видавлює начебто із пружинки або з батута він виштовхує протилежний м'ячик. І виходить так хоп-хоп. М'ячики стараємось, щоб вони рухались напроти своєї руки. Дивимось деконструовано, м'яч видавлює протилежно. Відчуваємо стопи перед собою. Дивимось деконструовано. М'яч стараємось все нижче ловити. І тепер починаємо рухатись навколо своєї осі. І м'ячики кидаємо напроти свого плеча.